Всім привіт! Мене звати Марина, я архітекторка, дизайнерка і співзасновниця студії Лутбюро. І це наш перший влог. Сподіваюся, що вам сподобається. Поставте лайки, підтримайте український контент. Коротше, ми зараз знаходимося на квартирі. Вона знаходиться в Комфорттауні, сто п'ять квадратів. Ми зараз з Мирославою, поки Мирослава там, там е, робить обміри, я займаюся тим, що я знімаю відео для вас. Квартира сто п'ять квадратів, під здачу в оренду, двоповерхова. Я вам зараз коротенько її покажу. І так, це вхід. Це санвузол номер один, санвузол номер два. Тут вже повісили, власник повісив бойлер, але ми будемо змінювати планування. Поки що. Поки що так, світла немає, тому я без світла вам так покажу. Ем, це вигляд на умовну кухню-вітальню, сходи на другий поверх. Це попередній власник планував тут зробити майстер спаль... Е, вибачте, кухню. Хоча в мене питання, як він хотів проводити, робити кухню, якщо стояк каналізації знаходиться ну дуже далеко, там буде мінімум три, а то й чотири коліна до цієї кухні. Ось так це все виглядає. Я вам трошки пізніше буду показувати планування, як ми переграємо цю всю історію. Тобто це в нас вітальня. І далі ми проходимо в майстер-спальню. І тут в нас такий мансардний, це, до речі, останній поверх, це мансардне приміщення. І це мала бути майстер-спальня. Боже, дивіться на цю електрику просто. Хто займається електрикою, пишіть коментарі, що ви про це думаєте. Піднімаємося з вами на другий поверх. Тут у нас друге світло, також мансардний поверх. Стеля під нахилом. Ой, тільки не вбиться, поки підіймаєшся. Зразу кажу, знімаю без естетики, тому що або, або швидко, або взагалі ніяк. Тобто ми на другому поверсі. Оцей простір планувався як лаунж-зона. Ось тут в закутку мало бути робоче місце. Дивіться, висота, <laughs> ну, ну взагалі, тобто три, три блоки, ну, туди ти і не ляжеш там. І я думаю, що там ми продумаємо якісь системи зберігання. От тут мала бути спальня, якась типу дитяча або гостьова, але це ж знову ж таки через, якщо ви пам'ятаєте, оці сходи, це явно має бути не дитяча, там, дитини трьох років, а сто відсотків якогось дитяча підлітка чи школяра. Що тут із проблемного? Дивіться, пілон, вентканал.
Вент-канал, оця стеля, яка під нахилом. Тобто тут завдання із зірочкою конкретно. От така квартира у нас. Ще раз попрошу вас поставити вподобайку, підписатися на канал, підтримати україномовний контент, а також залишайтеся з нами, будемо показувати, намагатися показувати всі етапи. Сьогодні в нас десяте листопада, ми робимо обміри. Проект буде робитися без візуалізації, тобто ми будемо наживо показувати всі етапи створення цієї квартири. Тому залишайтеся з нами. Можливо, комусь, я ж кажу, подобається, сподобається ця квартира, і він захоче її зняти. Дякую всім за перегляд. До зустрічі!